Локдаун, війна, енергетична криза. За останні роки український бізнес зіштовхнувся з багатьма проблемами. Шляхи їх вирішення шукали в Івано-Франківську за круглим столом. Частина підприємств не пережили складні часи та збанкрутували. Інші ж намагаються лишатися на ринку попри труднощі. Богдан займається фермерством, вирощує полуницю. Чоловік каже, складнощі у роботі були завжди, але цьогоріч війна стала каталізатором.
Була, по-перше, нехватка пального. Потім це пальне подорожало в два рази. Пізніше піднявся курс долара. Ми розуміємо, що фермери користуються добривами і всі матеріали в основному закуповуються за кордоном. Тобто було питання не тільки виростити цей урожай, а треба було ще його довести до виробника, коли до споживача.
вісім відсотків мікробізнесу Івано-Франківської громади закрилося у зв'язку зі складною фінансовою ситуацією. Такі результати дослідження, проведеного громадським центром «Еталон» у співпраці з міською владою.
Підприємці чотирнадцяти населених пунктів прийняли участь у наших фокус-групах і на відсотків вісімдесят у всіх зустрічах наших і фокус-групах звучало питання доступу до джерел фінансування. Тому, напевно, наступним кроком це буде відкриття проєктного офісу для навчання як і підприємців, і створення такої проєктної групи, щоб допомагала підприємцям доступу до фінансування.
Про те, як підтримати місцевих виробників, говорять самі підприємці. Зокрема, їх непокоїть питання збуту продукції.
Є багато сільських виробників, які просто вирощують свою продукцію, невеличких, мікробізнес, фермерів маленьких, але вони не, <clears throat> не мають де її продати. Тобто хотілося б створити якісь така на міському ринку, десь створити пару, наприклад, торгівельних точок, які б люди приходили і розуміли, що це продукція еко, яка вирощена у нас. Тобто свій по своє, такий девіз був, та і хотілося б це втілити в життя.
Пропозиції та нагальні проблеми підприємців посадовці вислухали та взяли до уваги. Підняли також питання щодо залучення підприємців до участі у грантових проєктах фінансування.
Була потреба у співпраці з податковою, тому що виникають різні питання податкового характеру. Ми постаралися їх вирішити. Були питання щодо енергоресурсів, щодо використання палива в цих умовах, також про електролінії, ну там різні були питання. Ми старалися в чому могли допомогти підприємцям.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.